Всім привіт! Сьогодні така цікава тема, як зрозуміти, хто я є насправді. Адже по інших легко судити. Той такий, та сяка, а от яка я? Як зрозуміти, що я за людина? А це дуже просто. Береш листочок, ділиш його пополам і з одної частинки вибираєш людину, яка тобі геть не подобається. От дратує тебе страшенно. А з другої половинки, навпаки, людину, яка тобі до вподоби, чимось тебе приваблює. І починаєш виписувати тої людини, які тобі не подобаються риси, всі риси, які тобі не подобаються. Тої, що подобається, всі риси, які тобі в ній подобаються. А потім береш, дивишся на ці риси. Оце і є ти, суміш тих хороших і поганих рис, це і є ти. Нас ніколи не зачіпає в інших людях те, чого немає в нас самих. Якщо нам щось подобається, значить і в нас це є. Якщо нас щось не подобається, значить і в нас це є. Значить є якийсь гачок, який нас зачіпає. Ми можемо його не помічати, тому що підсвідомість часто ховає все глибоко всередині і нам і не показує. Але це геть не означає, що цього в нас немає. Це означає, що воно є, тільки ми цього не помічаємо. І якщо нас дратує якась людина, це не привід для того, щоб відсторонюватись від неї, якось її обзивати чи ще щось. Це привід для того, щоб задуматись, а чого вона мене дратує? А можливо, мені варто починати працювати над собою, а не злитись на когось іншого.